Мир цьому дому і всім, що у ньому, господарю й господині, студентам та всій університетській родині.
Ми з неба бігли, що єсть духу, домчав наш чартерний літак. Щоб ви довідались новину, Господь подав усім нам знак.
Коли подивитесь на небо, побачите: ясна зоря. Христос родився у вертепі, а зірка – диво від Отця.
Тож, люди, нині звеселіться, бо вже прийшов спасення час. Тепер ні криза, ані хаос не запанують серед вас. Радійте Божому дитятку, як ми радієм в небесах. І вірте, що настане скоро добробут, мир, любов в серцях.
Добрий вечір, люди добрі! Чи ви чули новину? Всі голосять про Ісуса, про людського Месію. Вчора їхав я до Львова. Раптом зірка угорі так яскраво засвітила, мов у центрі ліхтарі. Зупинили ми маршрутку, погляд в небо звели враз. Диво дивне є уздріли, світло тихе йде до нас.
Я теж побачила це чудо, царицю зоряних світил, і вмить душа моя здригнулась, неначе хтось у ній ожив. І радістю налилось серце, і миром сповнилося вщерть. Я вам сьогодні свідчу щиро, родився той, хто знищив смерть.
Тут, татусю, щось не так. Де тут лихо, гамір, плач? Хтось сказав, що в них біда. Глузду і газу в них нема. Подивися, де тут лихо? Все навколо мирно і тихо.
Чому вони щасливі, хоч часами так плаксиві? Щоб для мене було свято, мені треба небагато. Ще й роздати їм розпуки, ворожнечі їх навчити, як словами ближніх бити.
Ти, як завжди, ніц не знаєш. Відстаєш, не доганяєш, вічно тільки байдикуєш.
Ціле життя не можу йому догодити.
Конструктивно не працюєш. Хочеш сліз? То ось, будь ласка! Стусанів сліз в ясла. Ну хіба не чув ти нині, як пекельні новини на весь ад тривогу били про народження дитини, що людей всіх порятує, царство Боже побудує?
Ой, яка халепа і для пекла небезпека.
Що робити, ангелята? Ті нечисті не спічнуть, тож пильнуйте добре вірних, хай у гріх не попадуть.
Добрий вечір, люди добрі! Радо вас вітаємо. Ми, три мудрі науковці, йдем Христа шукаєм. Ми не хочем більше щастя у пробірках здобувати, та все нові парадигми концептуалізувати. Виглядає, що не варто шукати правди торжества у кабінетнім мудруванні, коли немає в нім Христа.
Самі не знайдем ми спокою та радості душевного тепла, бо те, що світ нам пропонує, зника, мов ранішня роса. Ми чули, є нова надія, яка дає усім життя. Христос, народжений від Діви, освячує людське буття.
Отак прямуєм за зорею зі спрагою та трепетом в душі, і серце каже: йдіть за нею, та не сходіть на манівці. А вас дозвольте запитати, куди нам далі шлях тримати?
Добре йдете, ясне панство. Шлях веде до Бога. Тільки будьте обережні, кам'яниста ця дорога. Не прямуйте автобаном, де усе сіяє. Виберіть тернисту стежку. Хай Бог помагає.
І ми рождену, і ми рождену Богу поклін даймо. Слава вовишні, слава вовишні, йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Темний пане, що робити, як нам далі в світі жити? Хтось казав, прийшов Месія, для студентів нова надія.
Та знаю, знаю ту небесну радість. Навколо й тільки чути про Христа. Але нічого, пекло своє ще покажем. Даю гарантію. Студентам скоро всім. Труба. Бо чорт страшніший, ніж малюють люди. Він навіть старця доведе до згуби. Не те, що немічне дитя. Одне зусилля, світ наш буде, про справжню віру позабуде, надія піде в небуття. Отож до Ірода біжім, з ним коаліцію створім.